Всіх вітаю, шановні. Невеличкий відеоогляд крісла Kulik System модель Elegance. Значить, що стосовно крісла. Крісло після перетяжечки. Зроблене все ТО, тобто передивився, газліфти змазані, механізми змазані, підкручені. Все начищено, все вичищено, все блищить. Крісло має вигляд нового. По налаштуванню спиночка піднімається вверх-вниз, підголівничок піднімається вверх-вниз, можна відрегулювати під себе. Підлокітники також вверх-вниз. Ну, саме крісло, зрозуміло, вверх-вниз. Нахил спинки, нахил сидіння. Все працює. Крісло, можете подивитися, відстрочено ромбами з додаванням наповнювача. Тут підлокітники, сидіння. Все як в оригіналі. Все працює, все гарненько. Ціна в половину менше від нового. Хоча крісло має вигляд нове. Після перетяжки не використовувалося. Всім гарного дня. Дякую за увагу.